Якщо у вас є зайва вага, я рекомендую звернути на таку схему, яка допоможе вам її знизити. LF8, Acceler 8 і третій продукт, який я рекомендую, це чай Інстаті компанії Biopic ДРІНК-ТУ-ШРІНК. Він буде працювати з вашою печінкою. Тут є розторопша, касія, ромашка, імбир. У вас буде дуже-дуже добре налагоджений жовчовідтік і буде дуже йти хороший детокс зранку. І ви побачите, коли ви дасте в схему LF8, Acceler 8, чай Інстаті, ваша вага буде знижуватись набагато швидше. І вісцеральний жир, який приводить до гепатозу печінки, до того, що страждають серце, судини, і той пивний такий жировий животик, як говориться, ви побачите, як він починає танути день за днем, тиждень за тижнем. Дуже рекомендую в схему до LF і Acceler 8 доєднати Інстаті. Будьте здорові!